Команда Ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас і знову найяскравіші історії чергувань патрульних сколихнуть вашу уяву і продемонструють, з чим і ким доводиться стикатися муніципалам під час несення варти. На ніч грядущу вчора операторами Ситуаційного центру муніципальної варти в телеграм-канали було закинуто це відео про міського Мауглі. Високо сиджу, далеко гляджу. І кого він тільки не нагадав нашим підписникам: людина-павук, Бетман, кажан. І без наркотиків тут явно не обійшлося, пишете ви в коментарях. Як на мене, це кадри передачі «У світі тварин». Зомбоящір, варан, хамелеон, що замаскувався і чекає на здобич.
Проверяешь?
Доперевірявся і дочекався на патрульних муніципальної варти. І це наш старий знайомий власник нарколабораторії, як стверджував минулого разу.
Ты что-то употреблял, скажи мне, пожалуйста? Спиртное, наркотические средства.
Тут і аналізи не потрібні, та сам підкорювач вершин каже, що злякався. Кого цього разу? Минулого були щурі.
Такую змею метровую нашел, вот такую вот. Просто испугался из-за этого.
Хорошо, я понял. А где ты проживаешь?
Мне кажется, дома вот такая вот дырка вот нашла.
Змієлов, щуролов – справи небезпечні. Після такого рясного посолу підсвідомості ще й не на такі професії кваліфікуєшся. Адреналін робить свою справу, тому ізолюємо. Декого навпаки прийнято на душу хилить на сон. Спочити тіла заморившихся лягають де-інде, та наші громадяни не проходять осторонь, інформують, а ми реагуємо, аби такі неприглядні картинки не ставали поганим прикладом для наслідування.
Ну давай встаем, тут разлегся прямо в центре города, дети ходят.
Найулюбленіше місце для спочинку – лавки зупинок та парків. Зручності класу люкс, навіть особисті речі прямо по поличкам.
Можно я посплю?
Нет, в другом месте спать. Дома.
Переконливі доводи і проводжаємо поглядом відпочивальників додому. Якщо бачимо, що навіть у пристойних громадян невдалий день і випити ними зайве не дає дістатися додому, допомагаємо. Адресу постійних клієнтів знаємо краще за них, тому направляємо.
Чуть-чуть не дошел домой.
Слушай, я не знаю, где она проживает.
Вот твой дом.
Твой дом там. Мы уже даже выучили, где твой дом.
За необхідності навіть проводжаємо і передаємо рідним, для яких жити з такими, звісно, нелегко.
У меня уже сил нет, ребят.
Цей прийшов сам, не з пустими руками, правда, не до себе, а хильнути з товаришем. Допомогли знайти зворотну дорогу.
Реагування на надзвичайні ситуації, потребуючи блискавичних дій інспекторами муніципальної варти за правилом, локалізація загорань сухої трави, попередження можливих наслідків аварії на високовольтній лінії, тому питання комунікації зі службами критичної інфраструктури важливі. Турбуючись про життя та здоров'я підростаючого покоління, моніторимо їх дозвілля. Часто, залишившись без догляду батьків, діти, підлітки вдаються до пошуку пригод, які, на жаль, закінчуються плачевно.
Еще будем по крышам бегать?
Не менш важливо вміти налагоджувати діалог з автомобілістами. Та це можливо, коли вони дотримуються правил дорожнього руху. Якщо ж ні, розмова конкретна, усне або письмове попередження, а так недалеко і до грошового стягнення.
Зараз всім правопорушникам будемо виписувати попередження.
Не бажаєте поповнювати статистику єдиного реєстру попереджень муніципальної варти? Не паркуйте машини, як заманеться, так як зручно вам, так сяк, аби як.
Ми вам виписали попередження, більше не нарушайте.
Тим паче можливість запаркувати своє авто в надійності, не заважаючи іншим, є. Безкоштовний майданчик по вулиці Соборна, 52-54. Пішовши минулого року на зустріч громадянам, які мали бажання торгувати по вулиці Сергія Файнблата розсадою, продуктами рослинництва, аж ніяк не думали, що будуть такі винахідливі до обману.
Чому торгуєте молочною продукцією? Це зафіксовано відеокамерою. Чому ви відмовляєтеся?
Купила бутилку молока собі додому.
Бутилку молока, повну сумку. Якщо ми зараз зафіксуємо продаж молочної продукції, то буде штраф. Ви це розумієте чи ні? Ну а навіщо ви це робите тоді?
Бо гадають, що хитріше за інших. Так не вийде. Виходячи в піший патруль, муніципали забезпечують дотримання правопорядку в громадських місцях, тихий відпочинок молоді, дітей та громадян похилого віку.
Громадський порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
Обов'язково зазираємо в ті місця, де розпивають алкоголь.
Перевіряємо базарок по вулиці Перемоги.
А це місця відпочинку в вечірній час. Пізнаєте? Аби після їх відвідувань наші громадяни під дією випитого алкоголю не робили погоду в місті собі та іншим, моніторимо. Патрулюючи вечірнє місто, бачимо те, що хотілося б сховати тим, хто вчиняє протиправні дії. Молода кермувальниця у стані алкогольного сп'яніння відмовляється від вимог поліції на евакуацію її авто.
Я не разрешаю ничего делать в отношении моей машины.
Краще би відмовились сідати за кермо в такому стані. Найвідповідальніша служба починається саме з настанням комендантської години. Червона шапочка в чоловічій подобі загубився в просторі і забув, який час живемо. Гострий язик і красномовність зашкалювала.
Мы должны вас проверить.
Я спрашиваю, на основании каком?
Вы в нетрезвом состоянии вообще
А как вы проверите, что я не в трезвом состоянии?
У вас перегар.
Ну, а основания какие?
Я вам еще раз
Я спрашиваю, какие у вас основания, что у меня не перегар?
Вы ведете себя неадекватно, молодой человек.
А каким образом вы это видите? Психолога сюда.
І вся зустріч в такому ж руслі. Навіщо документи? Яка війна?
Документ, где военное положение в Украине, где документ? Я прошу вас документ, что военное положение в Украине. У вас есть документ? Нет войны.
Це ви розкажіть тим, хто на передовій, тим, хто втрачає рідних, героям, що повертаються на щитах додому. Спільний патруль муніципальної варти та поліції з 0 години до 5 години ранку на варті дотримання правового режиму воєнного стану.
Патрулювання вечірнього міста, порушників вулиці Перемоги, порушників комендантської години не виявлено.
Знаємо, що в багатьох компаніях застілля починається якраз напередодні близько 12-ї. І хто б міг подумати, що за цим буде така історія.
За порушення громадського порядку, перебування в громадському місці, в стані алкогольного
Протокол вы будете мне выписывать?
Так, будемо і маємо на це право.
Я иду спать.
Ось це прекрасне рішення було б, якщо б ви тримали своє слово. Аж ні, дебош продовжився перед самим будинком проживання.
Тут люди спят.
Ну,
В чем проблема? Что ты орешь? Что ты поднял?
Я не ору, я пытаюсь к жене.
Да ты домой попадаешь в 2 часа, ты поднял тут весь проспект.
Поехали, завезем.
Поехали.
Куда?
Поехали.
Чего?
В полицию.
І тут опір і напад на людей в формі при виконанні. Стримуючи порушника, далі з'ясували, хто він і звідки.
У тебя есть документы?
Я не согласен.
Ты себя вести не умеешь.
Я домой иду.
Ще пак! Ось де собака була зарита.
Ви громадянин Російської Федерації?
Ну да.
Чому ви тут перебуваєте?
В смысле, почему я здесь?
На території України ви маєте дозвільні документи?
Почему?
Ви маєте дозвільні документи, право перебування на території України?
Да, Да, у меня все документы есть.
Будь ласка.
Документи є, а ось совісті і честі не маєте, не говорячи вже про елементарні норми поведінки. Тому пряма дорога в поліцейський відділок, а там упродовж години питання без відповідей, без посвідчення необхідних документів. Шановний, ваша справа передана в відповідні органи. Навіть в темну пору доби ми бачимо більше, ніж вам би хотілося б.
Мне плохо. Я просто упал.
Ну, дойдете домой сами?
Конечно, дойдем, вон подъезд.
Давайте, пожалуйста, идите домой, приведите мужа в порядок.
Такою ви побачили сьогодні службу інспекторів та патрульних муніципальної варти в цьому випуску новин. І вкотре нагадуємо, що наша служба від А до Я, від ранку і до наступного ранку 24/7 ведеться для вашої безпеки. 068 861 49 48, телефон гарячої лінії або телеграм, чат і канал муніципальної варти завжди відкриті для ваших звернень і пропозицій. На пульсі подій вас тримають випуски новин Ситуаційного центру муніципальної варти.